Ну що, пілон на городі залишаємо? Кай в шокі.
Як же ж це було? Ну, про пілон це жарт, але це дійсно потрібно було зробити влітку, коли стояла спека. Мені потрібно було якось врятувати врожай. Шкода було своєї роботи, що ти садив, вирощував, і тут, щоб сонце прибило. Ну, була можливість, то я і зробила. Натягнула сітку, я це зробила сама, встановила дві металеві труби, і все у мене вийшло.
Ну, я хочу сказати, що я собою навіть пишаюсь, що я ось таке зробила. Саме складне було дійсно з опорою. Я знайшла дві металеві труби. Вони в нас були, ми їх робили для того, коли висаджували саджанці клена, рослин, дерев, які були більше 3 метрів, потрібно було їх, щоб вони не розхитувалися на вітру. І оце потрібно було їх встановити, це дійсно було важко. Пробурила буром, залила водою, тому що вода земля камінь. Вставила цей штир, забивала кувалдою його на драбині, <laughs> потім камінням забивала. Ну це ще нічого, цей тоненький, а другий він товстий. І я спочатку його, потім бачу, що мені складно, ну все ж таки тут я його встановила і просипала камінням, тому що якщо ґрунт просипати, теж не буде, буде хитатися. Максимально, наскільки я його вбила, напевно, на сантиметрів 40.
Прибираю залишки городу. Врожая ще купа. Зелене тільки все. Перці які, баклажани. Ще б грудень був би таким плюс 25. <laughs> Було б взагалі чудово. З капустою я тільки не розрахувала, капуста не дозріла. Ну, врожай зберемо. Всі залишки підуть на користь. Які гарні кущі, великі, листя здорове, плоди є. 1, 2, 3, 4, зав'язь є. Де то сонце, де тепло, давай зростай. А казали, що на агротканині нічого не родить. Все родить, до морозів все родить. Підйом. О. О. Ну нічого, трошки назбирала. Це ховаю опори з нержавійки у нас ось такі.
Треба почистити тільки і все ховаємо. Ну, реально шкода все викидати. То, напевно, щось з ними можна зробити, з цими зеленими. Інжир. Оцей кущик, що я пересаджувала. Я знімала декілька плодів. Було, ось він. Це перець. Це перець метровий. Ну, розгалуження пішло, тобто зростає кущем. Дівочий виноград вже скинув листя. У нас дуже швидко стало холодно. Якось так тепло-тепло і потім так оп. Дуже різко. Все, вже стрес, нічого не відновиться. Зелені томати зібрала. Це батун, пам'ятаєте, солов'я. Як його прибирати? Один із варіантів – зрізати, і все, що там залишається, воно з часом перегніває. А буває настільки товстий стовбур, особливо від баклажан, то він і не перегніває. Ну, витягнути, головне, щоб оцей отвір, щоб не порвався. О, тому що волога земля. Молодець, Фредька, назбирав, молодець, молодець. Дай я поприбираю ці. Ну ладно, вибирай, вибирай, що ти будеш їсти, там вибирай, чи баклажанчик, чи перчик, не знаю взагалі, які вони на смак. Що ти там взяв? Дай я оці позабираю ще штуки. Молодець, все зібрав, молодець. Зараз ще бери цю повітрядуйку, мітлу і все поприбирай ще там на агротканині, щоб було чистесенько, чистесенько. І тут ще, Фредічка, пройдися, кайчика завій ще, хай бур'яниці посмикає. Давайте, хлопці, давайте, бо мені потрібно ще вечерю приготувати. Та куди ж ви пішли? Фредя! Фред! То знаєте, яка пісня зараз проситься до душі? Не сумуй, не плач, і за все пробач. Долю не кляни, що не парами, що не парами. Поняв? Ірина Білик ще в 90-х роках це сказала. Не парами. Бо не допомагаєш мені.
Холодно. В двох рукавицях, бо руки замерзають. Ну, не так холодно, є якась волога погода. Це добре, що вітру немає. Так, ну тепер все попідмітати потрібно. І це добре, що, дивіться, був вчора дощ цілий день. І ходиш по агротканині, ну немає хоча б отого бруду. Так, оце де я виривала, земля порозсипалася, але все рівно, ну, нормально ж можна ходити, більш-менш. Тут гола земля і бур'яну купа. Це я вже прибирала ще місяць тому і знову особливо оця така. Не знаю, як її правильно. Я рязка називаю. І там, де отвори, ну тут я садила інжир нещодавно, пересадка це була. Тут я також готувала посадкову яму. Ну, вирішила, поки не буду садити. Хоча тут в планах посадити кущі ягідні. Тут полуниця закрила цими опорами, щоб Фред не бігав, вівчарка. Це доріжку розібрала поки тут.
На хіба мої квіти з'їла собака твоя, три стебла залишилися тільки в тебе в руках. І ніяк вже не повернути бутони назад, тому я з тої зелені тобі зроблю салат. Коли ти написав мені повідомлення, то із моїх рук невдало так вилетів телефон. Треба йти, швидко його відносити у ремонт, щоб змогли домовитися про побачення знов. І я біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю так незграбно. Я біжу і падаю, біжу і падаю, аби добігти пізно чи рано. Я біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю так незграбно. Я біжу і падаю, біжу і падаю, аби добігти пізно чи рано. Не на той сів трамвай, ще й не заплатив за квиток. Контролер дуже свариться і свистить у свисток. Лиш один вихід вийти геть, щоб він тільки замов. Тепер ти будеш ніжками пішки йти топ-топ-топ. Ти смішний, і тому я назустріч до тебе йду. Поспішити треба, щоби встигла на рандеву. Поміж тим задивилася, як бруківку кладу, як завжди, Зачепилась і поламала каблук.
Коли ми працюємо повітрядуйкою, нам важливо спрямувати оцей струмінь повітря, і щоб воно не розліталося просто по всій площі, а ми в якусь одну точку це все дуємо. Наприклад, у мене ось тут за доріжкою, тут немає агротканини, тут земля, і я його дую сюди. Потім, якби, це у мене, до речі, яма викопана, і сюди я скидаю всі хвойні обрізки, це я тільки в цьому році почала так робити. І їх чергую з шаром землі. Хвоя, земля, хвоя, земля. Буду перегнівати, перепрівати і буду потім це застосовувати, коли висаджую хвойні, ну, як добрива. І я оце все сюди його здуваю. Нічого страшного, якщо там листочки потраплять чи оце насіннячко. Оце погано, що в отвори ще воно позабувалося. Ну, видуємо. Сміття багато не через овочеві, а через те, що дерева дикі за парканом, і з них сипеться і насіння, і листя. Оце потрібно мені його прибрати, зрізати. Я вже гілкорізом влітку зрізала гілля, що на наш бік перехилялися, коли я фіксувала тіньовку. Встановлюю затінюючу сітку, а мені заважають дерева, які зростають за парканом. Це дикі дерева. Зараз я гілки поприбираю. Ось такий зріз. Все нормально. Я жива і чікамаса теж. Штатив з телефоном впав. А бачу, повністю потрібно його зрізати і все. Там у нас вже дика природа за парканом. Тому буду так робити. Що це я більше прибираю, що нападало.
І я біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю так незграбно. Я біжу і падаю, біжу і падаю, аби добігти пізно чи рано.
Покажу вам проміжний результат, тому що вже темніє і потім буде погано видно. Я не повністю все прибираю, ну, тобто не до кожне листячко не прибираю, тому що, бачите, ще груші зелені, інжир зелений. Отак я прибирала, прибирала. Зараз мені головне тут, де відкрита ділянка, всі бур'яни посмикаю, все повиношу. 2 годинки і діляночка 16 метрів, ця ділянка на 5 метрів. Ця одна частина городу. Дякую за увагу. Мирного вечора. До зустрічі.
Ще один помічник вийшов. Контроль, контроль. Це ревізор, який постійно мерзне. Мерзляк, додому, давай, іди. А я ще доприбираю.